Впродовж цієї інформаційної години будемо спілкуватися про позачергову 28-му сесію Хмельницької міської ради, про її підсумки детальніше із гостем, який у нас в студії. Це Віталій Підгайчук, депутат Хмельницької міської ради. Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Так, тож, власне, розпочнемо із переходу з земельного питання, та що земельні ділянки перейшли до храмів вже Православної церкви України. То от перше, з чого розпочнемо, це те, що в Хмельницькому вирішили земельні питання храмів, і от, відповідно, депутати надали в постійне користування земельну ділянку релігійній громаді храму на Вайсера 15. Раніше право постійного користування цією ділянкою припинили, коли релігійна громада ще належала до Української православної церкви Московського патріархату. До слова, найстаріший храм Хмельницького перейшов до Православної церкви України 5 квітня. Власне, про цю церкву розкажи також детальніше, про її перехід, зокрема, про надання ділянки і подейкують, що там до сих пір моляться прихожани Московського патріархату.
Ну, я, якщо можна, більш загальному і потім спущусь саме до цієї церкви.
Так.
Ну, тобто ці передачі земельних ділянок це не є щось нове. Тобто ми продовжуємо, і це ще не кінець. Я думаю, що просто в даному випадку було підготовлена саме та кількість проєктів рішень, яку вже можна провести через сесію міської ради. Тобто для тих, хто, можливо, не пам'ятає чи не знає, першопочатково всі ці земельні ділянки були забрані з постійного користування в Українській православній церкві Московського патріархату. Вона була зараз в громади, в усіх містян. І вже зараз, коли є новостворені релігійні громади, тобто там, де проведені були збори, там, де були відповідно все юридично зроблено, подано, Держреєстр зареєстрував як нову релігійну громаду, вже яка перейшла з УПЦ в Православну церкву України, вже є юридична особа, вже є юридичні підстави, вже цим новим громадам передати ті чи інші земельні ділянки. Тобто це не є якесь виключення для якогось конкретного випадку, це є таке, ну, планова, системна і правильна робота, яка запущена в першу чергу всіма тими, хто приходив на ті збори релігійних громад, які голосував за перехід. Дякуємо усім тим, хто активно долучався, долучається і продовжує долучатися до таких важливих державних, насправді, речей, які ми мусимо проводити в час російсько-української війни. Ми маємо пам'ятати, що вже понад 30 років незалежності України ця собі п'ята колона могла собі постійно, регулярно проводити свою підривну діяльність тут у нас в тилу. А ми зараз просто не маємо іншого виходу, вибору, як поки наші хлопці і дівчата ціною власного життя, власного здоров'я відвоюють кожен сантиметр нашої землі. Тут просто їм надавати величезні угіддя, земельні ділянки, і так далі в центральних частинах не лише нашого міста, а й загалом по всій Хмельницькій об'єднаній територіальній громаді. Тобто це є нормальні державні такі бачення і речення, які б мали б насправді зробитися ще, мабуть, 30 років назад. Ну, але те, що маємо, ми маємо вже зараз доробити, щоб нашим дітям, нашим внукам дійсно була та справжня з українським змістом українська держава в мирі і злагоди в тих конституційних правах і межах, які були затверджені 1991 роком. Тому земельні ділянки по вулиці Профспілкова, це Лезнево, так само ще раніше, мабуть, вже навіть і рік пройшов, як так само там були відповідні збори, релігійна громада так само вирішила змінити, перейти з УПЦ в ПЦУ. І вже от зараз, поки всі ці документи були дороблювалися, передавалися, там проводяться богослужіння, там повністю, якби, бо часто таке закидають прихожани Московського патріархату, що ті храми, які перейшли, вони до них там ніхто не ходить і так далі. Ну, ми бачимо зовсім інше зворотнє. Величезна кількість людей навпаки ще більше почала ходити. От навіть тут буквально вчора мав розмову з нашими волонтерами, ну, такими партнерами в Пирогівцях, які на базі комплексу до храму, вони гуртують величезну кількість людей навколо себе, які постійно, регулярно, систематично плетуть сітки і роблять багато, там ш'ють, і дуже-дуже багато іншої гуманітарної допомоги роблять для нашого війська. До цього там цього не було зроблено, що чергове підтверджує те, що не лише там, коли не хочуть відспівувати московський патріархат українських воїнів, які полягли за нашу свободу, за нашу незалежність, вони і просто, ну, намагалися всіх тих людей, які до них ходять, так все перекрутити, так їм розповісти, я вже мовчу за громадянську війну і так далі, щоб просто, ну, підготовити такий благодатний ґрунт для того, щоб сюди могла зайти російські терористи і робити ті звірства, які вони робили в окупованих частинах України. Тому це лише приклад того, що величезна кількість людей і долучається більше. От я особисто тоді, як останній раз відвідував Пирогівці, величезна кількість людей, реально, яка місцевих, які раніше не ходили до цього храму, бо вони розуміли, що він Московського патріархату, вони розуміли, за кого там моляться, за Кирилів, за Гундяєвих, за всіх тих, хто, по суті, зараз є наслідком цієї всієї війни, які стоять по ту сторону барикад. Тепер вони ходять в ці храми, і все більше людей долучається, і ну, знаєте, вони не просто ходять, вони реально там організовуються ті спільноти потужні, які реально допомагають не лише в релігійному плані, в духовному, а й допомагають фронту постійно, систематично. От навіть сьогодні, я знаю, вони величезну кількість посилок готують для військових на різних напрямках Запорізької, Донецької області. На волонтери Поділля мають завести ці посилки, і вони будуть доставляти вже завтра їх. Тобто це все, як, знаєте, починається з одного, а закінчується зовсім іншим, того що ми розуміємо, що це набагато більше, ніж просто юридичне десь там підпорядкування комусь. Громада вирішує, люди мають вирішувати, якою церквою вони мають ходити, якою мовою вони мають молитися. Бо ми спостерігаємо, є, звісно, там такі ще ці такі невеличкі згуртовані групи, які біля себе тримають і московські попи. Це невеликі групи, ми це побачили, це 20-30 чоловік, ну, в якому храмі, ну, по-різному. Але загалом це невелика кількість людей, і коли приходять тисячі людей і проголосовують за щось інше, вони ще щось намагаються розповісти, що їхні права якось ущемляють, в них там відбирають, захоплюють храм. Ну, тобто, і що саме важливо, ніхто цим людям не забороняє ходити в ці храми. Величезна кількість людей, от, до прикладу, навіть та сама Ружична, яка теж минулого року перейшла, провела збори, юридично все перереєструвала і зараз отримала храм. Там просто величезна кількість людей ходить туди, навіть тих самих прихожан, які колишні були і були з московським батюшкою, зараз зрозуміли і ходять в український храм, допомагають українському війську. У них там величезна кількість заходів, івентів проводиться на різних релігійних і не лише свят. Там реально така величезна спільнота, яка, ну, просто ожила зовсім іншим диханням, а не там скрепами для 20 людей. І всіх решта просто гнали, бо вони там чи не в такій хустинці, чи не так стали, не так повернулись, не так усміхнулися, не тому гроші кудись щось занесли, бо хтось щось кому винен. Ну, тобто ми ж самі знаємо, які там є ці правила їхні жорсткі, да, а навпаки відкритість до храму, до Бога, до віри, там десь на останньому плані. І що дуже важливо, ми побачили, наскільки це матеріалістичні люди, насправді, навіть коли той самий Антоній Василь Іванович, колишній митрополит, виходив з собору, він взяв з собою не Євангелію, не якусь найціннішу ікону намолену, він вийшов з міксером, соковитискачкою, під пахвою в коробочці, розумієте?
Так. В кожного свої цінності.
Тобто в нього от оце от цінності, це не просто якісь, це була людина, яку рівнялися. Да? Тобто ми побачили, хто вони є насправді. І я дуже дякую усім хмельничанам, усім містянам, усім тим, хто і в області так само ця хвиля запущена дуже потужно, саме завдяки вашій активності в ваших селах, в ваших громадах відбуваються реально історичні речі, ті речі, за які ми потім будемо пишатися.
І наші діти, наші внуки нам будуть дякувати, що ми їм ще не перекинули на їхнє покоління цю начебто таку невеличку проблему, неважливу, яка окрема від політики, а насправді ми розуміємо, що це було цілеспрямована така політична діяльність насправді, бо ті речі, які були знайдені в храмах того самого Центрального собору в місті Хмельницькому, в центрі міста, та агентурна російська пропагандистська діяльність, яка проводилася і не лише в цьому храмі, в Гречанах те саме було знайдено. Потім ми бачили про царя ікони, які молилися в Георгіївській церкві. Тобто всі ці речі є регулярні, систематичні, це не є якась там окрема випадковість, це є системні речі, які проводилися, на жаль, 30 років нашої незалежності. Тому ці земельні ділянки, які були передані вже зараз новим громадам, це лише є десь дасть можливість їм повноцінно функціонувати, працювати і наближати нашу спільну перемогу. Нагадаю, що це так само було і по Вайсера, про яку ви згадували адресу, і про Профспілкову, і Володимирська 113, і так само передали земельну ділянку військовій частині, частину земельної ділянки військовій частині, військова частина 1788, дуже працююча частина на лінії фронту, і так само в них там буде вже не Московська агентурська церква під частиною, а буде Православна церква України, яка вже відспівувала, відмолювала і в останню путь проважала наших справжніх українських героїв, які загинули зараз в російській-українській війні.
Так, от власне, там, до речі, що відбувається.
Щодо цього не було, цього нічого зроблено.
Так, повертаючись до теми церкви на Вайсера, подейкують, що там досі моляться прихильники Московського патріархату.
Так.
Чи відомо щось тобі про це?
Так, відомо мені про це. Так, це так відбувається. В даному випадку ми юридично тоді провели збори, подали документи, зареєстрували громаду. Зараз їй передано безпосередньо земельну ділянку в право користування, бо насправді на момент навіть проведення зборів вона була не передана будь-якій громаді, вона була забрана право постійного користування. Зараз вже з вчорашнього дня рішенням сесії є юридичні підстави новій громаді заходити на територію і користуватися нею. Тобто, якщо до цього часу юридичних підстав саме новій православній церкві України, новій релігійній громади користуватися нею не було підстав, зараз вже є. Тобто це й дає підстави вже безпосередньо в подальшому проводити ті чи інші роботи.
Стосовно передачі ділянок земель до підпорядкування вже Церков Православної церкви України, представники Московського патріархату чи можуть оскаржувати це рішення в суді і чи будуть, можливо, тобі вже відомо щось про це?
Так.
Вони все можуть. Ми живемо в правовій державі, але насправді ми розуміємо, що ці документи, які вже є, вони затверджені військовою адміністрацією, вони є вже в реєстрі, тобто це вже офіційні речі, які проведені, зареєстровані, всі ті юридичні аспекти проведення зборів, підписів, протоколів і так далі, воно все це зроблено, це питання часу лише для того, щоб все це зробити в правовому руслі, бо ми ж тоді спостерігали на Вайсера, що є певна кількість людей, яка просто забарикадувалася в храмі, і ми ж розуміли, що нам не потрібно робити картинки для російських засобів масової інформації, що тут якісь побої, хтось когось на вилах виносить і так далі. Тобто ми розуміємо, що треба зробити все без бійок, максимально в правовому полі, спокійно, тихо, десь комусь роз'яснюючи, хтось зрозуміє, десь комусь пояснюючи, що він не може вже робити юридично. Ну, тобто ця робота буде продовжуватися.
Власне, ця земельна ділянка, яку була передана військовій частині, там ж також ти зазначав, була раніше церква Московського патріархату, так, зараз там вже Православна церква України, там не барикадували церкву.
Там частина, так. Так. Ні.
Все пройшло спокійно.
Ну, от це той випадок, коли, да, ми говоримо, що в них там, вони розказують, що в них там мільйони людей ходять туди, а насправді навіть не було кому прийти під храм, особливо і проголосувати проти. Да. Тобто ми ж говоримо про те, що це збори, тобто рішенням зборів. Тобто на будь-які такі збори можуть прийти і противники переходу, і проголосувати там в своїй кількості 30-40 чоловік, які проти. А тисяча може проголосувати за. Ну от і вирішили.
Також ще одне було ухвалено рішення про трансформацію закладів загальної середньої освіти на 2023-2027 роки, відповідно до реформи, яку проводить наразі держава. Критерії напрацьовувались більше року, реформа однозначно в інтересах учня і посилить базовий компонент загальної середньої освіти, також дасть можливість мінімізувати репетиторство та мати профільність в освіті. Розкажи, зокрема, детальніше про це рішення і, власне, про критерії, які також напрацьовувалися.
Насправді дуже важливе рішення в системі реформи середньої освіти. Велика кількість є людей, які не розуміють і не задоволені нею, але поясню дуже, якщо коротко, так, як і нам пояснювали, коли ми це все запускали, це все є в правовому полі реформи загальної освіти, який нам законодавець дає з Києва. Тобто це є повністю юридично правильні речі, не порушуючи жодних законів, зробити дійсно реформу освіти такою, якою вона має бути. Навіть я можу сказати про себе, я жертва того всього навчання в школі, де безпосередньо велика кількість предметів, велика кількість годин витрачається не на те, що потім тобі потрібно буде в житті. Ми ж бачимо, що часто після шкіл, після вузів, для тих чи інших професій ми мусимо, велика кількість людей, перепрофільовуватися, донавчатися, ходити на якісь додаткові курси, додаткові, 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 для того, щоб реально бути на ринку, ну, конкурентним на ринку і бути, ну, професійним, роботоспроможним. Тому я переконаний, що ця реформа, яка буде в нас проводитися в такому лайтовому режимі, це не буде революційно, а еволюційний перехід. Тобто це до 2027 року, це буде поступовий, поступовий перехід. Що це передбачає? Це передбачає те, що тепер уся середня освіта від 1 по 4 клас, це буде початкова школа, з 5 по 9 це буде середня, тобто гімназія, і вже з 9 по 12, бо буде 12, це вже буде ліцеї. Тобто безпосередньо заклади освіти так само будуть перепрофільовуватися. Тобто, якщо зараз є такі школи, де там вчитель працює математики і в 5, в 7, і в 11 класі, то ми розуміємо, що розбита програма і більш він фаховий буде тоді, коли він буде викладати краще в 3, 4, 5 класах, але лише 11 класу. Тобто він буде більш краще зможе підготуватися, більш краще викладати і поглиблюватися в тих чи інших напрямках. Ну і що дуже важливо, це те, що після 9 класу діти будуть, ну це ще не зараз, знову ж таки, це до 2027 року, це буде планово, поступово. Будуть здавати ЗНО і вибирати, мати певний бал, мати певний пакет тих напрямків, які вони хочуть, будуть вибирати, і ніби як їх будуть набирати. Тобто діти, які вже будуть, ну вже діти 10, 11, 12 клас, вони вже безпосередньо зможуть обирати заклад, тобто той ліцей, в якому профільний, в якому вони хочуть навчатися, для того, щоб бути максимально готовими до того, що їх чекає в університеті і по їхньому профілю. Тобто, якщо це хіміко-біологічний, тобто безпосередньо ці діти матимуть більше годин хімії і біології. Якщо вони там десь в гуманітарному себе бачать напрямку, буде більше гуманітарних годин. Тобто це буде давати можливість нашим дітям виходити більш фахово підготовленими вже до університету і до роботи. Бо навіть зважаючи на те, що, я ж кажу, от я в 11-му році закінчував школу, і я розумію, що багато моїх однокласників, то, що їм потрібно було додаткове репетиторство, репетиторство в різних інших напрямках, галузях, яких вони потім себе бачили в майбутньому. Якщо це хіміко-біологічне, то там. Якщо це математичне, то в тому напрямку. Якщо це гуманітарне, то в іншому напрямку. Тобто ми розуміємо, що це дасть можливість більш фахово підготувати наших дітей і зменшити кількість оцих репетиторів. Ми ж бачимо, що 7 годин дитина має в день школи, а ще потім вона на 3 години йде до репетитора. Ну, я не знаю, це дуже важко, насправді це важко сприйняти інформацію, це ж не просто там один предмет, це різноманітні предмети, до яких треба підготуватися, а ще між цим треба просто якісь там базові свої потреби задовільнити, десь розвантажитися, а ввечері знову це треба всі ці уроки зробити, і з самого ранку знову. Ну, тобто ми розуміємо, що перенавантаження йде. І те, що наші діти, от навіть, на жаль, з повномасштабним вторгненням, вони, от аналізував департамент освіти, в близько 42 країнах світу є наші діти, і статистика говорить про те, і відгуки про те, що до 9 класу, ну, до от, десь 8-9 клас, вони просто мають велику перевагу. Вони величезно мають перевагу, базу, тобто порівнюючи навіть з Польщею, де дуже велика кількість наших українців зараз, вони реально мають вищий рівень. Але вже з 9 класу, перед підготовкою так званою от цієї вже ліцею, до безпосередньо вищого навчального закладу, їх, ну, вони вже втрачають конкуренцію, того що наша школа знову починає вчити про все, але те, що більше потрібно, на нього немає часу, там більш профільні речі. Тобто там є речі базові, світоглядні, ознайомчі, і більше натиску на те, що тебе в подальшому чекає. Це дуже важливий аспект. Ми розуміємо, що зараз, чому не занепокоєння певних батьків в певних класах, в певних школах через те, що, припустимо, якась школа вже там вони йшли з першого, вони з садочка йшли разом, перший клас разом, 4 роки разом вчилися, а п'ятий клас, припустимо, якась школа не набирає. Це зроблено для того, щоб викристалізувати, бо будуть якісь певні гімназії, будуть якісь певні ліцеї і будуть початкові школи. От минулими роками у нас от були створені перші початкові школи. Тобто це школи, які від першого по четвертий клас, і після того ти собі обираєш навчальний заклад. Залишається що зараз? З першого по 9 залишається прив'язаність по мікрорайонах. Тобто для того, щоб в першу чергу, першочергово дітей набирали по максимально близько. Але я не думаю, що є проблема для дитини, яка, припустимо, навчається в мікрорайоні Гречани, і вона хоче в неї виходить, вона знайшла свій профіль вже в ліцеї, тобто безпосередньо з 9 по 12 клас, щоб їй їхати в центр, припустимо, але навчатися тому вже конкретно в напрямку, який їй безпосередньо потрібен. Я не думаю, що це є проблема, тим паче департамент розробляє таку карту, щоб і в кожному мікрорайоні були відповідні гімназії, були ліцеї, щоб максимально дати можливість комфортно навчатися. І я переконаний, що це дасть ну, такі дуже позитивні плоди для рівня наших дітей в майбутньому. То я ж кажу, це дуже буде поступовий такий еволюційний крок, помаленьку, хоча велика кількість навчальних закладів так само матимуть можливості з першого, там, припустимо, і по 12, але в меншій кількості. Тобто не буде така кількість великих там перших класів, а буде значно менше. А буде, припустимо, якщо це ліцей, то в них там буде, може, там 5, 6 десятих класів, до прикладу, бути. Тобто це такі, як вже більш по європейських стандартам. Ну, от я теж завжди дивувався, чому там от в Америці там є початкова школа, середня школа і вища школа. От таким приблизно десь будемо шляхом йти і ми. І я переконаний, що це матиме дуже класні позитивні результати в майбутньому.
Так, тому ми будемо і надалі слідкувати за тим, як буде впроваджуватись трансформація навчальних закладів і інновації, власне, які передбачаються в системі надання освіти. Нагадаю про те, що спілкувалися, власне, про підсумки 28-ї позачергової сесії Хмельницької міської ради. Детальніше про все це розповідав Віталій Підгайчук, депутат Хмельницької міської ради. Дякую за те, що завітали до нас в прямого етеру.
Дякую за запрошення.